Ви дивитеся "Ранок вдома", і просто зараз до етеру приєднується наша домашня психологиня Наталія Підлісна.
Вчора відзначали Всеукраїнський день психолога. Вітаємо вас із професійним святом, пані Наталя.
Доброго ранку і вітаємо!
Добрий ранок, да. І, звичайно, дякуємо за ваші завжди корисні консультації.
Дуже дякую і добрий ранок, мені приємно.
Я б сказала навіть е, за ваші консультації, яким ми довіряємо, тому що е, сьогодні саме про це і піде мова, чому одні люди схильні до довіри, а інші навпаки ніколи в житті вони
Да.
Угу.
підозрюють і все на світі перевіряють. Тож давайте розберемося для початку, що таке довіра і взагалі як вона формується.
Е, довіра – це така властивість психіки. І, скажімо так, що вона полягає у переконаннях, що інші люди е, мають добрі або нейтральні наміри щодо нас. Це дозволяє нам почуватися з цими людьми безпечно. І здатність довіряти, вона формується в перші роки життя, десь з року до трьох приблизно. Формується базова довіра до світу, коли немовля, знаєте, яке отримує всю необхідну любов, турботу від батьків, формує уявлення, що світ безпечний і добрий. І довіра робить людей активними і заохочує до співпраці.
Добре, якщо довіра робить нас активними, заохочує до співпраці, то що таке недовіра і як взагалі вона формується?
Це все навпаки. <laughs> Коли батьки, знаєте, недостатньо турбуються про дитину, і в неї формується ставлення до світу як до ворожого.
А в чо-, в чому, в чому це виражено? Вибачте. Як, в чому це виражено? От недостатньо турбується, як це?
А, ну, наприклад, занедбаний, покинули дитину, або е, дитина не, не беруть її там на руки, коли вона плаче, е, не дають їй е, достатньо своєї уваги, їсти, там, все що завгодно.
Мгм.
Тоді дитина думає, що світ ворожий. І е, сама недовіра і підозрілість – це постійне намагання, щоденні намагання повернути контроль собі, контроль над ситуацією. А, але ж, знаєте, неможливо все тримати під постійним контролем, бо контроль часто ілюзія, і це людей дуже виснажує. От недовіра, коли вона сформована, це завжди дуже виснажує, і людина з недовірою завжди виснажена.
Е, ну, е, в- я все розумію, так, і ти розумієш, що м, людина, вона може зростати в турботі і любові, а потім стикатися з недовірою в роботі, від колег і так далі.
Угу.
І тут дуже важливо мати свою якусь, свій такий стержень, та, який тобі не буде давати е, можливості розхитуватися і витрачати себе на зайву енергію не потрібно. Чи є, можливо, якісь особливі країни чи е, суспільства, в яких більше довіри, чи навпаки більше недовіри, і як це проявляється, якщо є?
Отак, є, є такі. Культури розрізняються за цим критерієм довіри. В культурах з високим рівнем довіри люди довірятимуть не тільки один одному, а інституціям, ну там податковій, суду, ну, державним всяким інституціям. А в суспільствах з низьким рівнем довіри люди не довіряють інституціям, довіряють тільки собі, своєму найближчому оточенню, ну, родині завжди більше довіряють, тобто родинні зв'язки більше основані на довірі, на це вони спираються. А в культурах з низьким рівнем довіри обов'язково треба укладати договір, прям в письмовій формі, печатка, все таке. А інколи навіть треба мати свідків, додаткових людей. А в культурах з, з високим рівнем довіри просто працює усний договір, він є просто обов'язковим для виконання, його не треба писати на папері, і так все написано. Культури з високим рівнем довіри – це скандинавські країни, а з низьким рівнем довіри, ну от в Європі це е, Східна Європа, е, це ми. А, але я думаю, що і центральна – це не дуже високий рівень довіри, недовіри. Ну і вважається, що е, дуже низький рівень довіри в Африці. А я наведу вам звичайний такий приклад культури з низьким рівнем довіри. От в нас люди не сприймають дуже часто в усній формі, коли роботодавець дає якісь завдання, додаткові, наприклад, чи щось там просить зробити. Треба б написати, напиши мені, бо чому я повинен це робити? А от моя подруга в Данії працює вже п'ятнадцять років в державній установі. І вона каже, що окрім там п'ятнадцять, ну, десятихвилинних таких е, щоденних нарад за кавою вранці, в них е, шеф нічого не пише їм. І е, переписки тільки між ними і клієнтами. А якщо шеф щось напише, то це такий стрес, і це вже стосується життя і смерті, і просто щось страшенне.
От, це е, культура довіри. Це усно.
Пані Наталю, наскільки мені відомо, <laughs> можливо, я помиляюся, але дуже багато в країнах Європи, незважаючи, чи це північна, чи центральна, чи південна, чи східна, чи західна частина, укладають шлюбні контракти. Якщо тебе приймають на роботу, з тобою теж е, підписують якраз контракт на те, що ти бере, йдеш на цю роботу, за яких умов, е, і все абсолютно розписують. Хіба там низький рівень довіри? Це ж люди, якщо ми говоримо про шлюб, вони вкладають е, ну, цей спеціальний контракт шлюбний, де коли, якщо вони розлучаються, які кошти кому віддаються, якщо дитина буде, це все абсолютно.
Ну, мені здається, це менталітет інший просто, це не про довіру.
Тобто в них це не на рівні довіри відбувається?
Так, це,
Наталю, що скажете?
е, я думаю, що тут це не про довіру, а це про обов'язки. Просто, скоріш за все. А, хто має які обов'язки після розлучення, під час розлучення і так далі.
Угу.
Хто має що робити. А довіра все ж таки це про якісь щоденні, буденні мати контроль над людиною чи не мати контролю над людиною.
Добре, а чи можна навчитись довіряти у дорослому віці?
М-м. Це емоційно складний процес. Треба мати готовність ризикнути, щоб навчатися довіряти, незважаючи, знаєте, на такий емоційний біль. І треба приймати оці психологічні ризики, що вас будуть, вам будуть брехати.
Угу.
Треба визнавати, розчиняти в собі те, що сформувалось в дитинстві, забобони недовіри, підозрілості, страху, такі хворобливі відчуття. І ви можете себе відчувати вразливим і боятися. А можете вірити, що є люди, які, ну, дійсно гідні вашої довіри. А, якщо ви навчаєтесь, то вам потрібно врахувати, навчаєтесь бути довірливим, то треба врахувати і те, і інше. Ну і взагалі, якщо ви дорослим навчаєтесь довіряти, то треба визнати, що як би не було це прикро, що біль, кризи, обмани – це є невелика, але все ж таки частина нашого життя, і вона теж корисна нам всім.
Угу. І від цього нам нікуди не дітися.
І, і бі- без цього та ніяк, тому що це життя і це те, що нас загартовує, і ми зараз показуємо яскравий пл- приклад, тому що, е, мені здається, градус довіри е, зараз е, нашої українців до Збройних сил України настільки високий, що коли мені кажуть, що ми вже звикаємо до якихось там, е, м, ні, ми не звикаємо, ми просто довіряємо, і ми тому навіть інколи можемо не так вже стресувати, коли якісь тривоги і щось інше, тому що ми довіряємо, ми віримо в те, що нас захищають.
Максимально погоджуюсь.
І це для мене такий приклад дуже яскравий.
Ну і дуже хочеться, аби світ і життя давали якомога більше приводів для того, щоб Було максимальне розслаблення та довіра.
<laughs> Саме цього ми вам і зичимо. А ще, звичайно ж, міцного здоров'я в будь-який сезон. Тому що наша наступна тема – як впоратися з алергією. Про все це дізнаємося від спеціалістів.